В ефірі «Вечірня кава» і я, її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю! Гостю сьогоднішньої програми шістдесят сім років, але він вважає, що немає межі для поглиблення своїх знань, тож продовжує навчатися. Яка сфера діяльності його захопила, зараз і з'ясуємо. До нас завітав французький перекладач української літератури Серж Гец. Серже, я вітаю вас в програмі «Вечірня кава». Добрий вечір.
Ага.
Серже, в першу чергу хочу привітати вас в Україні. Ви приїхали до нас із Франції. І одразу хочу спитати вас, чи правда, що ви до Музею Української Народної Республіки передали якісь а, цікаві, рідкісні експонати, документи?
Ага. Ага.
І що то за документи?
А, це було, здається, два чи три роки тому. Я вже так, я не пам'ятаю точно.
Кілька років, так. У дві тисячі дев'ятому році.
Та, є, о, яку, а, там, добре, ви точніше за мене знаєте, пам'ятаєте. Значить, це марка, памапу таку я привіз з України десь з початку двадцятих років, ну, з цікавими деталями, яка, її, яку видали, здається, я точно не пам'ятаю, тому що в Австрії чи то в Німеччині, яка є, ну, рідка, рідка, рідкою картою. І ще і перше видання е, роману Винниченка про відродження нації, забув вже, як називається, перший том я привіз. Я випадково надибав на, ці, значить, на цю карту і на цю книжку у блошиному, на блошиному ринку. У нас на блошиному ринку бувають такі монети, значить, у Франції, так, в Орлеані, я сам із Орлеану.
У Франції. Скажіть, а що ви під час цього шукали? Що ви шукали, що ви натрапили?
Та я шукав різні теми, я шукаю для себе підручники з давньогрецької мови, наприклад, переклади і старовинні видання, тому що я є бібліофілом, якщо не бібліоманом, ну я цікавлюся дуже взагалі рідких, рідкими виданнями, я цікавлюся французькою літературою і різними темами взагалі, якось надибаю на цікаву, на добру, у добрій палітурці, у старовинному виданні. Я був час, коли я шукав видання шістнадцятого сторіччя, у нас вони чи сімнадцятого, шістнадцятого сторіччя, і я відшукував такі. Було таке, а зараз вони рідко попадаються. Да.
А яка доля потім цих видань, які ви натрапили?
Я їх збираю, я їх збираю, я, буває, що я їх е, здаю там у книгарні, а потім куплю інші, вона ж постійно оновлюється, моя бібліотека.
Так.
Ну, вона маленька, правда, є не так багато. І ще я шукаю на філософські теми, на романи, які мене цікавлять. Навіть новіші видання, які вийшли нещодавно, можна надибати так, дуже дешево. Це теж приємно, тому що нові видання, вони ж повинні дорого.
Ви з наукової точки, я так розумію, при...
Так, так, якщо можна так сказати, так.
готові придбати такі видання для того, щоб ви наукою займаєтесь, так?
Так, так, якщо в широкому, так, можна так сказати.
А що ви вивчаєте, отак, щоб зрозуміти?
Я вивчаю для себе особисто, так, я вивчаю так давньогрецьку мову, так потихеньку, щоб читати авторів в оригіналі. Може, не всі, ну, ну скажімо, не, не увесь текст, усі твори, взагалі, весь твір, а хоча б окремі цитати, дуже приємно цитати в оригіналі, а далі бачити, як можна їх перекласти. От. Наприклад, я, що стосується Біблії, я маю вже декілька перекладів, шукаю, там порівнюю різні переклади. Вони там зміст зовсім інший, якщо так, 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 так.
Да ви що?
Тому що переклад є більш-менш.
От перекладачам дуже добре в цьому сенсі, правда?
Так, так, дуже.
Ви ж більше знаєте.
Так, та, ну, намагаюся там дізнатися там, про різні переклади. Мені подобається, як вони у художньому відношенні, вони зроблені. Це багато чого залежить від перекладача. Перекладачі якось не дуже у пошані, їх навіть буває так, що їх не цитують їх прізвище. Так.
А най- найстаріша книжка в ваші руки, яка потрапила, якого віку була, якого століття?
Так. Та вона була кінця п'ятнадцятого віку, десь тисяча чотириста сімдесят восьмого року, здається, це була так, інкаб, ін, інкунабула, так вона називається. Там воно було декілька інкунабул, але я їх не зберіг, тому що мені не цікаво їх тримати у себе постійно, значить, я їх поміняв на інші видання. Так, так що.
А звідки ця книга взялася чотирнадцятого століття, п'ятнадцятого?
Та я одну, оцю найстарішу я придбав на аукціоні. Так, на аукціоні, зараз я згадаю. Так, чи не... А, ні, я придбав в одній книгарні. Один книготорговець мені пропонував, він сказав, чи мені принесли, продали таку книжку, якщо вона вас цікавить, я подивився і придбав її.
А він розумівся на тому, скільки коштує ця книжка?
Так, е, так, він розумівся, так, він розумівся. Так, ну я ж, але ж вона мені сподобалася, і я придбав.
Все ж такі ж книжки старі, вони мають дотримуватися якихось правил збереження.
Так, він був у чудовому стані, дуже доброму стані, це, тому що ця книжка була в одному Була у одного книголюба англійського, який, який дуже ретельно зберіг у, у, у спеціальній коробці.
Ага.
Мені пощастило просто, тому що я ходив частенько до цього е, книготорговця, він був старенький, я частенько купував, він, він, значить, запропонував. А він мені розказав, що він запропонував цю книжку іншим до мене людям, які відмовилися, чомусь вони ж не зрозуміли. А я ж почув, оскільки я маю деякий досвід, тому що їх багато мав у своїх руках, я так.
А скільки видань ваша книгарня вміщує вже собі?
Скільки? А, видань таких, щоб...
Видань, видань. Скільки книжок?
Та у мене таких рідких мало, ну, я би сказав, скільки штук, десять, не більше. Я, я маю молитовник такий, дуже добре видання, яке залишив собі. Це такі молитовники, які дарували два, значить, у дев'ятнадцятому сторіччі, коли люди одружувалися, дарували їх у спеціальній, ну, роз, роз, дуже добрій палітурці, з, з малюнками, так.
Обкладинка? Ага.
І я маю такі деяких, ну, скільки, три примірники, вони ж на такі, не на бум, не на папері, а на, на як називається скіри, на вел, вел, велені, на велені, і вони рукою, значить, там написані, і навіть з, з такими маленькими картинками, вони дуже до, мені дуже подобаються. Такі я зберіг і зберігаю, але вони ж не мають такої комерційної вартості, щоб, значить, боятися, що вони якось пропадуть.
Транспортний партнер програми «Первое желтое такси». Ми дійсно турбуємось про вас.
Триває вечірня кава. Гостю сьогоднішньої програми в житті немає про що шкодувати. Він має добре здоров'я, коханих рідних і займається улюбленою справою. Тож, як протікає його наукова діяльність, пропоную дізнатися разом зі мною. Сьогодні до нашої студії завітав перекладач української літератури із Франції Серж Гец. Чи можна порівнювати рівень освіти українців і французів? І на якому етапі розвитку освіта у французів?
Оскільки я знаю, так, у середньому, це моє особисте враження, рівень освіти вищий у українців, ніж у французів. Ну, може, це таке особисте моє такі можливості, які можуть спілкуватися з людьми, а так середній Рівень набагато вищий, тому що українці більше цікавляться тим, що діється за кордоном, і взагалі більш, більше читають, так, і не тільки літературу, і, а тільки щодо науки, щодо техніки, мені здається, вони більше так зна.
Правда? Угу, угу. Правда? А де ви здобували освіту? У, Фра...
Як?
У Франції здобували?
У Франції, у Франції, так, все освіта це було.
У Франції? А де ви навчалися і на кого?
Я навчався спочатку, ну, там, недовго у Сорбоні, а потім приміщення, значить, помістили в іншому там за містом. А це у школі східних мов, так називається, там викладають і російську, і українську мову. Я навчався української мови і російської мови. І в університеті теж, значить, в звичайному університеті, в Паризькому університеті теж російською мовою навчався, так.
Але віддали перевагу своїй творчості і діяльності саме українській мові, так? Тому що...
Так, для себе особисто, так.
А через що?
Особисто.
Через те, що ваша мама українка?
Да, через те, що я вийшло так випадково, що мама родом з України,
А звідки саме?
є одна така маленьке, маленьке село Мартинівка, що знаходиться в Тростянецькому районі Охтирського повіту. Раніше це було Сумської області, а тепер це Харків, ні, це до війни це було Харківської губернії, області, а тепер Сумської області, так.
Угу.
І я там був, значить, в Тростянці, там у мене були родичі, діти.
Ви приїжджали вже дорослим сюди?
Я приїжджав. Так, дорослим я приїхав за культурним обміном, викладав французьку мову в педінституті. Тоді це він поміщався, він знаходився у приміщенні університету на та, так, Каразіна.
Каразіна?
Тепер тоді він називався просто університет, я не пам'ятаю вже, як він ще не називався імені Каразіна. Це було початку сімдесятих років, за сорок років тому назад.
Ага.
От, час минає швидко так. А, будь ласка.
Можна ще раз, щоб зрозуміти, ваша мама жила в Україні, я так розумію, вона одружилася з французом, да?
Так. Так, ба, так.
І приїхала до Франції, він її запросив.
Тобто вона приїхала, так, вона познайомилася з батьком, він був військовополоненим у Німеччині, а вона ж була як остарбайтер, там працювала на заводі, а він працював на фермі.
Ага.
На фермі. Вони там змогли зустрітися, познайомитися, і, значить, я, значить, появився. А так було.
Ну, те, що ви здобували освіту свідомо, ви обрали собі такий фах літературний.
Так.
А хто, хто м, такий, м, таку любов до літератури виховав?
Ну, ага. Та, тобто це не, я ж вважаю, що це не літературу я вивчав, а мову. Це, значить, мову, мову.
Са, а, мову, добре, перепрошую.
Ну, я завжди цікавився літературою.
А, що стосується мови, а, хто, м, як ви стали прихильником саме мови?
Як то це, тому що,
Ну, мама, мама вас чомусь навчала, чи ви особисто?
ну, чомусь, та, знаєте, мама, так, тому що вона мені співала, ну, українські пісні, коли я був, ну, дитиною, і якісь деякі, хоча я взагалі не розумів тоді, я е, чітко, яка різниця між українською та російською мовою, і я е, почув, коли вже став навчатися, тому що є такі вирази, які не існують у, у російській мові. Наприклад, моя мати казала мені котику, котику, а котику немає російською <laughs> мовою, котику, таке не скаже, у, зу на, на, на кінці.
Угу, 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 угу.
І ще якось випадково у, у батька була така книжка, я її прочитав, дуже це опис життя Мазепи, що її написав один французький, ну, історик українського походження Ілько Борщак разом з французьким письменником Мартель, Антуан Мартель. А там є у початку дуже добрий переклад е, віршу е, е, сина, здається, Толстого, як Олександр, ні, забув вже, як його, про Україну, дуже чудовий переклад, що її зробив цей Антуан Мартель, значить, наш французький. І мені зацікавилося, значить, є, значить, два канали, значить, і мама, і мати, і батько, що він випадково. До речі, батько розповідав мені, що він читав, я сам не читав тоді, після війни, читав Винниченка якось випадково, тому що він у нас, його знали, Винниченка знали. Так.
Скажіть, так, а батько теж знає укра...
Ні, ні, зовсім не, це зовсім випадково.
українську? А як він читав, а як він читав Винниченка?
Ну, це, ну, чому ж було французькою мовою написана ця книжка, оце, так, тоді цікавилися взагалі у Франції, цікавилися Україну.
А. А, а як у вас вдома? На якою мовою ви спілкувалися?
Дома виключно французькою мовою. Виключно. Для мене українська мова як чужа, як так би мовити, <laughs> зовсім чужа мова.
І скільки вам, скільки вам років знадобилося, щоб вивчити українську мову?
Іноземна. Та я вивчив у школі, у школі східних мов, вона так називається, східних мов. Значить, я три роки вивчав, а потім приїхав сюди за культурним обміном, три роки працював у Харкові, і я мав нагоду зустрічатися зі своїми родичами, особливо у Тростянці і на селі.
Угу.
У мене теж були родичі, вони зараз, ну, такого віку були і тоді, що їх немає вже. Я спілкувався з ними українською мовою, і мені дуже зацікавилося, що таке.
Серже, ви доводите просто в черговий раз, що мову можна знати, тим більше свою українську, тому що у нас можуть жити люди в рідному місті, в рідній Україні і не знати досконало мови.
І не знаю.
Ви своїм прикладом доводите інше. Ви знаєте, і не тільки знаєте нашу українську мову, але й е, знаєте літературу українську.
Так.
Саме про це нам розповів ваш колега Василь Медвідь.
Так, так, так.
Давайте його послухаємо.
Медведь, так, так.
Будь ласка, на екран.
Так, давай, давай.
Мені дуже сподобалося після нашого порівняно недавнього знайомства його вміння пізнати, прагнення пізнати українську мову і, і настільки пізнати, що, що він вже має змогу неодноразово виступати перекладачем з українських творів літературних на французьку. І він залюблений в українську літературу, знає, читав таких письменників деяких, яких і я не читав.
Ну так, дуже, дуже, дуже приємно слухати за себе.
У вас є улюблені письменники українські?
Шевченко, так, Тичина, Олександр Олесь, так. Ем, і ще Петров, Віктор Петров, значить, що я дуже шаную. І багато ще інших, а особливо перекладачів дуже шаную, таких як Микола Кулаш, Лукаш, наприклад, дуже-дуже добрий, значить, перекладач Микола Лукаш, Григорій Кочур, та й взагалі багато інших. Та я вважаю, що переклади з античної літератури та взагалі різних авторів української мови, вони дуже добрі, мені дуже подобаються. Більше подобається, як оті переклади, як я мав нагоду читати українською, російською мовою і навіть французькою мовою.
Да ви що?
Так, тому що
А хороший перекладач – це той, який наближений максимально до оригіналу, так?
так, буває так, що може, так, так, що з наукового точ, наукової точки зору, так воно, так, тільки треба, щоб воно не, не почувалося, що це занадто дослівно перекладено. Треба, щоб, от що стосується Миколи Лукаша, наприклад, він так перекладає, що такою живою, доброю мовою, що можна подумати, що твір був написаний зразу, одразу українською мовою. Це мені подобається. Живою мовою, так.
Серже, а вам же належить також антологія в перекладі української літератури, так?
Так. Так, частину, частину, так. Так.
Скільки там, дві тисячі, більше двох тисяч сторінок? Чи?
Так, це дуже така груба книжка, так, там багато. Ну, я не все, ну, я декілька, я тільки один, одне оповідання там переклав, правда.
І скільки ж ви працювали?
Це Реквізит отсмачки, значить, так, так.
Французи, як ви вважаєте, вони трохи знаються на українській літературі?
Ви знаєте, раніше, мені здається, вони краще знали, а взагалі ні, дуже погано знають. От за батька, коли батько був живий, читали, знали, цікавилися, а зараз вони, на жаль, мало цікавляться.
А що б ви хотіли найближчим часом перекласти? Над чим, ілі, чи може ви над чимось сьогодні працюєте вже над якимось перекладом?
А сьогодні я працюю над перекладом, значить, щоденника Кокто, нашого поета і кінематографа, ну, так, Кокто, і ще це найголовніше, що я роблю. Це дуже складний переклад, тому що він має свою особисту мову, складну, там і деякі недоречності є, тому що він швидко писав, і там він згадує про такі моменти, про таких людей. Це було у, у кінця сорокових років, це важко перекладати, тому що вже треба знати ці обставини. А мову він має свою, як поет, особисту, так що треба, і вона не завжди є правильною, тому що він швидко-швидко писав, це займає багато часу. І для мене мені цікаво, до речі, читати, читати цього автора. Я не знав, що він так добре писав. Я думав, що він взагалі знімав фільми.
Працювали над антологією скільки?
Та на антологію я не, ну, окрім, значить, оці, оцього оповідання, я небагато часу працював. Зате я працював довго, дуже довго над книгою «За східним обрієм». Зараз, оскільки я так переходжу з однією, навіть так, не, не на словах, а так думаю, переходжу з мови.
М- мова, ви думаєте французькою, говорите зі мною?
Так, да, фран... Ні, зараз я не думаю французькою, але якось, щоб згадати «За східним обрієм», як його зараз, перевидали його нещодавно, Данила Шумука.
Ні?
Оце займало, зайняло в мене багато часу. Чи чули ви таку книжку, не знаю. Ну, «За східним обрієм», значить, Данило Шумук, він розповідає за своє життя за радянських часів, той за, Поля, за Польщі, коли він жив там у Волині, він сидів у тюрмі там за поляків, потім прийшла радянська влада, він теж сидів, потім німці прийшли, він тим сидів за німцями, за німців, а потім знову радянська влада, він тим сидів, теж сидів.
Чесно, ні. Угу. Скажіть, а ви любите більше історичні якісь документи, чи художній літературі можете віддавати перевагу у вільний час? От якщо от почитати для себе.
Для себе я більше читаю, читаю зараз, ну, історичну теж дійсно літературу, ну, не, не романи, ні, не романи, тільки такі факти, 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 так, так, факти.
Романи? А, література? А, ні, зрозуміла. Ну, факти, факти, да, історичні.
І поезію я теж читаю, Звичайно, дуже люблю. Я забув, я цитував Тичину, так? Тичину люблю.
А із, серед французьких поетів?
Серед французьких я більше такі документальну літературу читаю.
Транспортний партнер програми «Первое желтое такси». Ми дійсно турбуємось про вас.
Ви дивитесь «Вечірню каву». Гість сьогоднішньої програми прибув із Франції до Харкова з робочим візитом. Які ж враження справило наше місто на гостя, зараз і з'ясуємо. До нашої студії завітав перекладач української літератури Серж Гец. Ми сьогодні дізналися ще й про те, що ви, крім того, що знаєтеся на українській літературі, ви ще й співаєте українські пісні.
Угу. А, ні, ні, люблю українські пісні, а так, щоб співати, ні. Я, у мене, не, та, ну я співаю, ну я погано співаю, та, ну я, у мене голос такий, що я не вмів співати просто.
Сьогодні ж співали? Трошки підспівали у всякому разі, так?
Люблю, а і співаю так для себе, щоб, щоб інші люди не чули, а то мені <laughs> ніяку, я знаю.
Ніч яка місячна, так?
Ніч Мічика, а, мені мати, мати співала, частина Мічика місячна, ясна, Мічика місячна, зараз я згадаю, Міша, ясна, я зоряна.
Ясна зоряна.
Так, Мічика, місячна, голки збирає.
Видно хоч голку.
А, слухайте, може безкінечно.
До речі, як вам Харків наш?
А, подобається, і завжди подобався, до речі.
А скільки ви разів вже були у Харкові?
Та у Харкові за культурним обміном я три роки, а потім, значить, я був десь один раз у початку дев'яностих років і почав регулярно, тобто двічі на рік або раз на рік приїздити з дві тисячі шостого року, коли перейшов на пенсію.
Три, три роки ви працювали.
А мені так, і до, до, і до Києва, і до Харкова, а мені більше всього подобається, ну, Харків.
А Суми, а Суми, а Суми ні?
Архітектурою, архітектурою. А? А Сума, на жаль, не був, в Сумах не був, тому що все ж таки от Мартиніка, Тростянець з Харківської області було до війни.
Рідна? Не були.
А в Сумах я не був, але я бачив такі репортажі про Суми, які мені дуже подобалися. Я думаю, що мені сподобалося б у Сумах.
А ви б могли б жити в Україні? Жити повсякденно.
Повсякденно. Я думаю, що так, що міг би жити так. Тому що мені подобається, забув сказати, ну так, не доводилося говорити, спосіб життя в Україні, так, подобається.
А що саме ви розумієте під спо- способом життя?
А що ми, ну, я ж дуже, мені подобається кухня українська, страви українські, ну, всі, всі, ну, борщ, вареники, ну, знаєте, гречку, пампучку, все мені подобається.
Так? А які саме? А що ви? Всі? Пампушки.
Так. А ще до того у вас ще така, такий момент, що багато, дуже багато кав'ярень, ресторанчиків, магазинчиків, майстерень, які в нас щезли, на жаль, з, з, з розвитком прогресу, так би мовити. Тепер супермаркетів далеко від центру, від центрів міст, треба їздити на машиною.
Це дуже незручно. Раніше було багато кав'ярень, ресторанів, а вони майже всі, і майстерні, все щезло. Тепер пусті, вони в центрі наших міст, вони пусті. А у вас, я бачу, можна навіть треба якось, навіть у центрі Харкова, тому що воно не одразу видно, що є магазинчик, але все ж таки є. І базари є недалечко. Все можна, можна жити пішки, можна, можна жити без машини.
У нас у Харкові щось цікаве для себе знайшли. До речі, у вас же є список, який ви взяли сьогодні до нашої студії.
А, так, є, є список, так, яких, ну, літератури, так, різні такі, так, які мені, ну, що можу вам назвати, я подивлюся, та, а, що, що я можу.
Список літератури, так, я розумію, яку ви хочете знайти. Чи... Розкажіть.
Ну, збірник, наприклад, є таких пісень, Явдохи Зуїхи, була така е, жінка, яка збирала пісні, ну, є, в інтернеті є, але тільки цікаво.
Точно жінка із села.
Да, із села, так.
Я думаю, що вона Зуїха.
Як я сказав? Зуїха.
Явдоха Зуїха.
Зуїха, так, а я як сказав, Зуїха.
Чому Зуїха? А поясню, знаєте чому?
А не, не знаю чому.
Тому що це розповсюджене прізвище в українській, ну в селах так, Зуй.
Так.
А Зуїха – це, скоріше за все, не її прізвище, можливо, я так зараз думаю так, а її так називали в народі.
Ага. А, так. А, не по вуличному.
Може бути?
А, по вуличному, то може.
Тому що якщо ви говорите про українські пісні, то у нас в народі так, а, то, то Зуїха пішла.
Так, може бути. А, Зуїха. А, так, а, а я не знав.
Зуй, Зуй, Явдоха Зуй.
Я не знав. А, ну це добре, добре.
Може бути, ну давайте пофантазуємо.
Я що, так, так. Ну, тут не може бути зовсім. І взагалі таких, ну, рідних. Я шукаю, наприклад, зараз Шерха, тобто Шевельова, я мене мені, я хотів би, <laughs> я міг би придбати цей його щоденник спогади про життя за кордоном, там у Радянському Союзі, потім в Європі, а потім в Америці. Ну, я знайду, поки що я не знайшов, але так, і так, шукаю ще переклад Біблії Турконяка, ну, я думаю, що я знайду, тому що я колекціоную їх, я що шукати. В інтернеті є, але в інтернеті все ж те, те не, не те. Мені більше подобається тримати в руках книжку. І, так, хоча не, і не частенько заглядаю, а знати, що є, вона є на полиці, як коли захочу, так
А ви були на книжковому ринку у нас у Харкові?
було як же, на балці, там, на, на спуску, так, або...
На Балці. Чимось вас здивував наш ринок чи ні?
Та ні, ні. Приємно, що він щодня буває. Так.
Зручно, да?
Так, зручно, що щодня. Поки що я, що я придбав історію, е, не це було позаторік історію Харкова, так Багалія, я знайшов, та там є дещо, там він, він добрий, добрий ринок, так.
Багалій, так, так.
Та тільки що все менше та менше, дедалі менше цікавих книжок, як у нас, до речі, на блошиному ринку, ринку у нас.
Ви знаєте, просто не всі люди навіть цінують і розуміються на цих книжках. Вони не розуміють, що мають в своїх руках.
Ага. Буває таке.
Хто вас зустрів? До кого ви приїхали?
Я приїхав, у мене є колега з університету, по університету, вона, я з нею так спілкуюся давно, ми ж, Вона мене зустріла, і різні такі, ну, друзі, мої знайомі, з якими спілкуюся. Так, що, що, що я приїду, тут є знайомі і друзі, я знаю, що я не один буду, не сам буду жити, приємно спілкуватися.
Серже, я дякую сьогодні нам за розмову.
Ага.
Е, І хочу побажати, щоб це приємне враження від Харкова, від наших мешканців, від навіть нашої балки і наших книжок залишалося.
Ага. Ага. Так, балки подобається, подобається дуже. Ну, балки, тому що на, наші такі букіністи, які продають, вони дуже схожі на ваших букіністів.
Букініст.
Тільки отут, мені здається, вибір більше.
Да? Ну то добре.
Так, так, то добре.
Найголовніше, мабуть, щоб ми не втрачали свої національні традиції, пам'ятали про нашу рідну мову, так, зберігали її, виховували у нашому майбутньому поколінні.
Ага. Ага. Так. Ага, ну, обов'язково.
Хочу вірити, що у вас склалося про нас гарне враження, а на згадку про нашу зустріч прийміть від Харківської корпорації «Бісквіт Шоколад», печиво «Вечірня кава».
Ага. А, ну дякую. Ага.
Таке печиво можна придбати у Харкові, тому що саме «Бісквіт Шоколад» його готує. Будь ласка.
А, ну добре, дякую, дуже дякую за увагу. Ага, ну добре, вечірня кава. А, якраз вечірня кава. <laughs> Так.
Повірте, воно, правда, дуже смачне.
Ага, ну да, вірю, вірю. Ну дуже дякую. <laughs>
Транспортний партнер програми «Первое желтое такси». Ми дійсно турбуємось про вас.